Частина друга цього відео. Тому ті, хто кажуть про Ірину Фаріон підтримку а, їй, співчуття їй смерті. Ще раз повторюю, якщо ви не знайомі з її творчістю, то нагадую вам, шановні українці, що Ірина Фаріон з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий призивала до моменту своєї смерті, а саме до дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, до геноциду українських чоловіків. Вона виступала за примусову бусифікацію українця, за катування його в З С У та вбивство, тортури. Ось за що вона виступала. Вона виступала за те, щоб ваші діти були сиротами. Вона виступала за російські наративи до останнього українця. Також вона виступала за мобілізацію навіть жінок. Саме так, після чоловіків. Дітей вона передбачала в своїх виступах, публічно казала, що потрібно відправити, Ірина саме Фаріон казала, в дитячі будинки, щоб вони, як за часів радянської влади, стали яничарами. І потім, хто виживе, стали такими ж, як ен ка ве ес. Ось про що казала публічно в своїх виступах Ірина Фаріон. Хто уважно її дивився. Вона всіх називала рабами, але забула про те, підкреслюю, що сама порушила Конституцію. Статтю двадцять четверту, статтю двадцять другу Конституції України. Саме Ірина Фаріон. Статтю сто шістдесят першу, частину першу. Моя різниця між Іриною Фаріон та мною суттєва. Я не кажу, що когось треба вбити, вбивати, чи насильно змушувати розмовляти російською мовою, чи українською мовою, чи будь-якою мовою. Я лише пропоную з Конституції прибрати частину третю та все, що стосується іноземних мов. Крапка. Також я вважаю, що саме бізнес повинен вирішувати, на якій мові розмовляти. Але в пріоритеті повинна бути Державна мова. І в будь-якому контракті не знаєш мови, не можеш працювати, як і в інших країнах, на високих і нормальних посадах. Як в Італії, Іспанії, так усюди. Звісно, іноземці, які приходять, вчать мову тієї країни, в яку вони приїхали. Чому в нас так не може бути? Чому ми не можемо, як розумні ж люди, ми ж розумні люди, перейняти досвід сумо європейської культури? Європейські деякі закони стосовно захисту своєї мови. Але це не означає штрафів за мову. Це не означає штрафів за будь-що. Саме я вважаю. Але я вважаю, що адміністративне покарання за українофобію повинно існувати. Штраф сто тисяч гривень за ненависть до ультраправих, для прикладу, і української мови, сто тисяч гривень нормально. І за будь-яку ненависть до будь-якої мови, в принципі, це справедливо. Я вважаю, що такий законопроект потрібно прийняти вже сьогодні. Ось чим я відрізняюся фахово, кваліфіковано від Ірини Фаріон. Я не кажу, що хтось ворог, ніхто нікому не ворог. Фаріон, яка загибла, сама собі була ворог, тому що вона зуміла лише здобути негативну репутацію серед більшості українців. Ірина Фаріон останнім часом призивала так само до геноциду українського народу, українців. От і отримала результат, який отримала. Тому не будь таким, як Фаріон. Стосовно того, що хтось висказує своє фе, стосовно того, що під час перерви в школах діти розмовляють російською та вчителі, а під час занять українською. Це нормальна практика. Заспокойтеся. Не потрібно тут роздмухувати зраду. Я вважаю, що за це не потрібно звільняти вчителів чи будь-кого з роботи. Під час, підкреслюю, робочого дня, окрім обідньої перерви, розмовляти державною мовою. На роботі, в коледжі, університеті робочою мовою.
яка визначена законом України. Стосовно російської мови, чи китайської, японської, арабської та інших мов. Можете розмовляти скільки завгодно ними, хоч ідішем або португальською. Але позаробочий час та в момент обідньої перерви. Але це не означає, що хтось когось повинен за це карати чи за неправильну вимову деяких слів українською мовою, якщо людина не знає чи не має досвіду спілкування українською мовою. Підкреслюю. Тому не будь як Фаріон. Всі ті мовні провокатори, хочу підкреслити, які на зарплаті в Банкової, чому не державною мовою? Хочу їм підкреслити. Но ви ж в житті розмовляєте російською мовою. Всі ці ботоферми. А вдаєте з себе великих українців. Так же не можна. Ви або за чистоту, так сказати, і мовить українською мовою, чи ви просто брешете всім, особливо ці ботоферми. Як виявляєте, в принципі, ці ботоферми дуже легко. Вони всі з національним прапором чи прапором Бандери. Я ідеолог українського радикального націоналізму. В мене на аватарці немає прапору Бандери, немає портрету Бандери, чи Шухевича, чи Скоропадського. Я не створюю собі ідолів чи кумирів. По-перше. По-друге, вони вже давно померли. А я – це я. Треба враховувати історичний досвід, щоб не робити помилок. Це перше. Друге. Підкреслюю, що та українізація, яка почалася, є неправильна.
Я пропоную лагідну, радикальну українізацію, але без покарань за російську чи будь-яку мову. Але це не означає, що за українофобію не будуть карати адміністративною справою. Будуть. Я вважаю, що потрібно ввести в адміністративний кодекс відповідальність за українофобію. сто тисяч гривень нормально. Та за ненависть до українських радикалів, ультраправих не під контролем Служби безпеки та ем ве ес та українських спецслужб. Тому не будьте як Фаріон Ірина. Це українським філологам я передаю привіт великий. Бачите, чим вона закінчила? Подумайте над цим питанням. Я вважаю, що захист української мови не полягає в насиллі чи дискредитації української мови і культури. Ірина Фаріон займалася все життя дискредитацією національно-визвольного руху. Кажу, як головний ідеолог українського радикального націоналізму. Мене почують усюди. І в Росії, і на Заході, і в Білорусі, і в країнах ес ен де цей ролик побачать усі і перекладуть на всі мови світу. Я вважаю, що український націоналізм був спотворений Іриною Фаріон. Український націоналізм не забороняв вивчення іноземних. Але це не означає, що хтось буде фінансувати вивчення цих мов за наш кошт. Це за кошт територіальних громад, де компактно проживають сто сорок національностей, які з нами проживають, і прийняли правила поведінки в українському суспільстві. Хто хоче висловити свої заперечення конструктивні, без мату, пишіть в коментарях. Робіть донати на криптогаманець або на YouTube Premium чи на карту. Дякую за увагу. Також вважаю, що сперечатися стосовно захисту української мови та культури не потрібно. Мій підхід полягає не в забороні вивчення іноземних мов, а в тому, щоб за кошти територіальних громад та іноземних, підкреслюю, посольств, це було оплачено за їх кошти, а не за кошти України і не за кошти українських платників податків. Ось що я маю на увазі. Дехто мене може назвати трампістом, як Трамп каже зараз Європі стосовно НАТО. А платіть свої два відсотки В В П, чи яка від вас користь в НАТО. Але я не трампіст, ще раз підкреслю, і не демократ. Я консерватор. Тому Ірина Фаріон в історію України увійшла як агент ка де бе, який розвалював Україну повністю своїми недолугими висловами. Хто вбив Ірину Фаріон, всі ми знаємо. Так, ми знаємо, хто це зробив. Повністю. І ще раз підкреслюю, щоб не бути таким чи такою, як Фаріон, не потрібно призивати, вбивати людей, бити їх чи принижувати через національну приналежність. Ще раз хочу підкреслити, що українець, який розмовляє російською мовою, був зросійщений царатом шістсот років назад, а також російською владою. Подолати російськомовність не можна навіть за десять років, навіть за п'ять чи один. Потрібно більше, ніж сто років. Але це не означає заборони чи обмеження. Але я вважаю, що підходи щодо захисту української мови та культури не можуть бути такими, як є сьогодні. Я вважаю, що нам не потрібен уповноважений захисту української мови. Не потрібно. У нас достатньо, в принципі, дармоїдів поліції, щоб штрафувати українофобів, які ненавидять українську мову та культуру. От би участкові зайнялися своєю справою по виписуванню майбутніх штрафів проти українофобії по сто тисяч гривень щодо наповнення бюджету, а не профанацію просидіти штани у відділенні поліції, нічого не робити, чи доїти тільки бізнес лише вміють. Але не працювати, на жаль. Так і живемо, шановні українці. Робіть висновки стосовно цього, то більше за захист української мови та культури, але це не Фаріон, а я захищав і захищав українську мову, культуру. Більш радикально, ніж вона. Але я, по-перше, нікому не погрожую вбивством. По-друге, я нічого не забороняю і не пропоную нічого не забороняти. Я вважаю, що будь-які фільми повинні в Україні бути українською мовою, будь-які книжки українською мовою. Звичайно, я вважаю, що можна продавати іноземні фільми російською, іспанською мовою, мовою оригіналу, але вони повинні бути дорожче, ніж український варіант. Набагато дорожче. В десять разів дорожче. Ось що означає захист української мови та культури, а не тотальні заборони. Це справедливо, я вважаю. Всі українські книжки повинні бути українською, як і іноземні книжки, як і твори, будь-які пісні повинні бути перекладені українською мовою. А іноземні пісні чи російськомовні пісні, підкреслюю, не потрібно їх забороняти. Хто хоче їх купити, вони повинні бути в десять разів дорожчі, ніж українські, якісні. Підкреслюю. Ось що таке здоровий глузд та здорова конкуренція. Хтось каже, що це несправедливі умови конкуренції. Ні, це просто захист української мови та культури таким чином, через підвищення цін на іноземну продукцію.
Це все дуже справедливо. І без жодних криків чи заперечень Ірини Фаріон. Тому що вона була, я вважаю, занадто нерадикальна, а я занадто радикальний, ніж вона, і вважаю, що це норма, те, що я сказав. Можете писати в коментарях, що ви думаєте. Але наполягаю на тому, що я більше розбираюся, ніж деякі коментатори у житті, що потрібно і як повинно бути в нашому житті. Як і захист української мови і культури. Агресивний захист української мови і культури ні до чого гарного не призведе. Лише до негативних емоцій у вас. Навіщо вам це треба? Тому робіть висновки. Стосовно вбивці Ірини Фаріон, тут є два сценарії. Перший сценарій – її вбив режим Зеленського, другий сценарій – її вбив Ф С Б Р Ф. От і все, що потрібно знати про вбивцю Ірини Фаріон. Стосовно чуток, що її вбив якийсь студент, який а, їй платив хабаря, це лише чутки. І поки що не відповідає дійсності. Робіть висновки самі. Думайте, аналізуйте. І не раджу підтримувати партію В О Свобода чи псевдонаціоналістичну організацію. Я вважаю, що настав час українським радикальним націоналістам об'єднатися разом зі мною, створити справжню націоналістичну партію, не підконтрольну нікому, виграти вибори і перемогти так, щоб нам заздрили усі. Подумайте над цим. Українські праворадикали, підпишіться на О У Н К в Телеграмі, якщо у вас це зацікавить, а вас це зацікавить. Вважаю, що нинішні псевдонаціоналістичні партії дискредитують український націоналізм. Що їх чекає? Які методи покарання? Перше. За дискредитацію українського націоналізму вони отримують адміністративний штраф.
п'ятдесят мільйонів гривень. Саме так, на користь української революції і на користь головного ідеолога українського радикального націоналізму. Я вважаю, що їх потрібно фінансово за це покарати, за співпрацю з ес бе у та ем ве ес України. І назавжди заборонити обиратися та бути обраними до органів державної влади та провести серед них люстрацію повну. Це стосується та інших партій, які коли-небудь були при владі, та їх учасників. Без цього Україна не досягне успіху і не буде жити як Швейцарія, чи Дубай, чи як Катар, якщо ми не наведемо лад в своїй країні. А ми все одно наведемо. Чому відволікають смерть Ірини Фаріон від головної тези дня? Відключення світла – це по-перше, а також підвищення тарифів на світло по чотири шістдесят, чотири п'ятдесят. А восени хочуть, ідуть чутки, по сім гривень зробити. Так і живемо, шановні українці. А що ви думаєте, пишіть в коментарях. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація по темі військового права Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми. Неправова консультація з теми Т Ц К та С П та військового права коштує сімсот гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Термінова консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує п'ятсот доларів США. Підписка, лайк та репост. Також я консультую з теми податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень.
Роби донати в описі до цього відео на криптогаманець або на карту. Підписуйся, а разом доб'ємо до десяти тисяч підписників, а потім до мільйону. Ми велика сила, яка зламає цю систему корупції, тотальної брехні та розкрадання та нищення країни.